Вітаю, друзі! Дякую, що заглянули на мій канал Україна готує. Сьогодні в нас дуже смачна, проста страва з фаршу, яка потішить вас легкістю приготування, смаком і гарним виглядом. М'ясні стіжки зі смачною начинкою, які можна подати навіть на святковий стіл. Інгредієнти найпростіші і доступні. В описі під відео вказана кількість продуктів. Нам знадобиться цибуля. Я не зважувала, взяла на око чотири великі цибулини. Порізала ось такими тонкими півкільцями, перекладаю на деко та рівномірно розподіляю. Далі нам знадобиться фарш, у мене змішаний, свинина і курятина. Додаю до нього кілька зубчиків часнику за смаком, сіль, мелений чорний перець, коріандр і солодку паприку. Приправи беріть на свій смак. Усе добре перемішую і фарш трохи відбиваю, а потім формую котлетки. Ось такі роблю приплюснуті, викладаю ці котлетки на подушку з цибулі. Заздалегідь я зварила круто курячі яйця та натираю їх на дрібній терці. На кожну котлетку потрохи. Далі нам знадобиться сира картопля, яку я почистила, помила і натерла на великій терці. Якщо вона дуже соковита, варто віджати зайву рідину. На дрібній терці натираю твердий сир, будь-який, який вам до вподоби, і викладаю зверху у формі стіжків. І кладу побільше, дуже смачно, коли сир плавиться, нічого страшного, якщо він обсиплеться на цибулю, це теж виходить дуже смачно. Зверху роблю сіточку з майонезу, духовка в мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів, страва запікається приблизно сорок хвилин. Також варто трохи полити цибулю рослинною олією. Дивіться за своєю духовкою, бо час приготування може бути іншим. Розрізаємо, пробуємо і насолоджуємося. Друзі, це дуже смачно, незвичайно, доступно, приготувати можна будь-якого дня чи на свято. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підтримайте лайком і підпискою. Усім миру та добра! Па-па!